Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Добрий вечір всім. Нехай Господь вас благословить. І зараз починається ще одна молитва, молитва перед сном. Так і звісно, ну, як написано, там, де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, я там буду посеред них. Та? І це незалежно від відстані, незалежно від розташування, від місця знаходження, так, від локалізації. Це все незалежно від нашої відстані. Та неважливо, де би не знаходилися ми, де би не збиралися ми. Та саме головне, що наша віра, вона об'єднується в одній же цілі і намірі. Гаразд? Тому я і свідці, ви і світи, у себе, вдома. Ми об'єднаємо нашу віру, об'єднаємо наші наміри, об'єднаємо наші сили для того, щоб отримати благословений сон, благословену ніч від Бога. Гаразд, Слово Боже, воно підкреслює важливості, щоб ми були сміливі, сміливі просити Бога, просити Господа те, чого ми потребуємо допомоги. Тобто написано в книзі, та, в посланні апостола Павла до євреїв. Гаразд, внесіть на екран, будь ласочка, ви знайдете це у Писанні до євреїв. 4:15. Тому приступаймо з відвагою, тобто синоніми слова – це сміливість, так ні? Тобто приступаємо іншими словами, зі сміливістю. Приступаємо з відвагою до престолу благодаті. Звісно, коли говоримо і думаємо про престол, то йде про якогось царя, про якогось правителя. І, звісно, в такому разі йде про Бога Авраама, Ісака і Ізраїля, тобто Якова. Тому приступаємо, так? Іншими словами, ми входимо до присутності Божої, приступаємо з відвагою, сміливо до престолу благодать. Престол Божий представляє справедливість і милосердя, благодать. І написано далі, щоб бути помилуваними і одержати благодать для своєчасної допомоги. Тобто ми звертаємося до Бога, та у підсумку ми звертаємося до Бога і ми просимо Його допомогу. Ми просимо Його поміч для своєчасних, для своїх актуальних потреб. Та згідно з тим, що ми переживаємо і ми живемо наразі. І ми знаємо, коли ми, знаєте, наша совість, саме головне, коли наша совість, вона чиста, коли наша совість не заплямована, коли наша совість, вона, знаєте, чистенька перед Богом, перед собою, перед дияволом, да? Коли наша совість, наше сумління не засуджує нас, ми маємо сміливість. Ми сміливі, сміливі проти зла, ми сміливі, но спіткнувшись із щоденними викликами життєвими, ми сміливі, звернувшись до Бога, ми сміливі, сміливі всьому. Ми сміливі, знаєте, щоб не просто говорити те, що ми думаємо. Ні, та, я не про таку сміливість. Ми не говоримо про сміливість, знаєте, типа, робити щось, що інші бояться, робити те, що типа, інші вагаються. Ні, я говорю про сміливість чистого сумління. Що це за чисте сумління? Це ж коли немає в ньому гріха. Це ж коли йде про людину, це йде про людину, яка ж не живе у гріху, Це не йде про таких, знаєте, типа, показух, які намагаються, типа, показати, довести іншим своєї цінності. Ні, це не сміливості. Це не сміливості. Це просто людина хоче, знаєте, показати, що вона краще інших, що вона дуже здібна чи щось. Це просто, як кажуть, показуха. <laughs> Але ж це не сміливість. Сміливість, справжня сміливість походить із чистого сумління перед Богом, перед собою, перед дияволом. Тому що сміливість, це сумління, це сумління, совість, іншими словами, це саме, скажімо так, величезна зброя. Це зброя чи проти нас, чи величезна зброя за нас. І ця совість, вона може змусити, вимушувати вас програвати дияволові, нечистим силам і собі, чи совість вона може спонукати вас і сприяти вашій перемозі над всіма ворогами, з якими ви би не стикнулися, над всіма противниками, суперниками і ворогами. Ви розумієте? Тому сміливість – це ж насправді якість щирих, щирих людей. Це якість, які володіють, та якою володіють щирі люди. Люди, які вони відходять від гріха, вони відходять від темряви, від гріховних звичок і способів життя. Ви розумієте? Тобто це є сміливістю. І тому я завжди запрошую і зводжу вас, знаєте, закликаю вас, зводжу вас до самороздуму над собою, щоб ви задумували над своїм життям, щоб ви проаналізували своє сумління, особливо в такий же час перед сном, тому що це найкращий момент для цього. Перед тим, як і спати, тому що, чесно кажучи, просто ідея нагадування того, що я можу, скажімо, заснути і прокинутися в пеклі, Уявіть собі, да, можливо, ви кажете, а, не дай Боже, пастор. Ні, це правда. Я можу заснути і прокинутися в пеклі. Да? Можете. Тому це саме необхідний і підходящий момент, щоб ви зараз проаналізували свою совість, проаналізували своє сумління, проаналізували себе, свої вчинки, та ким ви є, як ви живете, який спосіб життя ви ведете собі, а? Ким ви являєтесь перед Богом? Чи ваша совість, вона, скажімо, пікає, вона начебто, знаєте, вказує, вона вказує на ваші помилки, вона вказує на вас пальцем, чи ваше сумління не може нічого проти вас говорити, нічого поганого, тому що ваші вчинки бездоганно правдиві, непорочні, вони безпорочні і чисті перед Богом. Амінь. Я хочу помолитися за вас. І якщо ви кажете, пастор, ой, чесно кажучи, я не дуже впевнений в своїм спасінні. Тому настав час. Настав час, щоб Бог, Він очищав вашу совість і ваше серце. І Він дасть вам сумління, як написано, серце і згідно із його серцем. Амінь. Господь Ісус, заплющте очі. Господь Ісус, я прошу благослови цю людину. Торкайся до неї. Боже, найгірший стан, в якому може опинитися людина, цей стан невпевненості в спасінні. І не дай Боже, аби вона перебувала в такому же стані. Але насправді це лише від одного вибору і рішення залежить. Тому, Боже, дай сміливості цій людині прийняти необхідне рішення заради свого спасіння. Якщо треба відмовлятися від якогось полишеного гріха, відмовлятися від якогось гріха, який, можливо, ще мучить її совість. Можливо, ця людина, вона, Господі, все ж таки вагається прийняти це рішення, вона навіть хоче і знає, що треба робити, але постійно бродить, постійно, Господі, уникає цього, постійно вона, Господі, намагається переконатися про те, що вона й зможе утекти від цього. Але ж, Боже, ти знаєш, і вона сама знає, що мусить робити. Тому дай сміливості для цього, щоб вона прийняла спасіння душі в ім'я Ісуса Христа. Тому зараз продовжуйте свою молитву, проаналізуючи, звершіть цю молитву перед Богом. Я вас залишаю, але Бог з вами. Гарного вечора.